А на ж ти важиш їх, Галь?
Бо є запит зважити.
На що?
1,5 кілограма.
1537. І на що ж їх важити?
Бо сказав один батюшка, що чим легше, тим довше можна в руці носити.
1362.
Ой, цей важкий.
Так, хто буде лідером? А вони однакові.
Вони майже однакові всі.
1365 і 1362. 2, 3 грами різниця. 3250 гривень коштує такий пасхальний великодній, великодній трисвічник святковий.
Такі 3,5 з литим орнаментом.
І такий 3500. А з хрестом скільки?
4900 з хрестом.
Ну, вага хреста, відповідно, додає.
Ну да, але там небагато.
А це свічка до цих підсвічників?
І подарунок, да, подарунок до трисвічників пасхальних.
Сайт Іконна Лавка, замовляйте перед Паскою, дуже актуально.